Сьогоднішній матч це Кубок України. До того ж, новий формат турніру. Багато аматорських команд з'явилася можливість в аматорів зіграти проти професіоналів гімн України. Стартовий склад Металурга на цей поєдинок у воротах Георгій Клімов номер 33 центральні захисники, 27 сьомий. Владислав Клименко, сімнадцятий, ігор Юречко, зліва в захисті Михайло Родавський 28 стартовий склад. Команди Фенікс маріуполь Віталій Жупанський у воротах номер перший центральні захисники Андрій Куси 84-й, 14-й. дуже важливий настрій. Ну і те, що у цьому сезоні виросла кількість учасників, безумовно це величезний плюс. Аж 68 команд виходили хвилин цього матчу. Намагаються суперника високо зустрічати, але з'являються провали в захисті. Назарій нич ударна позиція. Георгій клімов. Браво, голкиперна виступали разом із Аверес І пригадався насправді ось той поєдинок, коли Металург та Аверес грали перехідні матчі для Металурга за вихід в Україні. об'єднання футбола пішла подача, і класно цей м'яч обробив на Вадима Янчака. Янчак м'яч обробив. з лівою виконує передачу. Ігор Клімов. М'яч втрачає передачу. Нич. М'яч зупинив. Нащо тут? Савіцький на Місанова. Місанов прострілює. Що зупиняє? Руслан Непайпієв. Класно обійшов суперників. Непайпієв. штрафному майданчику Непайпієв прострілює. Ігор Клівкач Гіклім... прострілює. На підбиранні Савіцької виконує навісну передачу. Зелінський м'яч опускає. Блізніченко пробиває повз ворота. Андрій Блізніченко. Другий удар його виконанні. Гості. Янчак навішує там падіння. Знову йдуть лідером першої ліги. І теж спробує піднести сенсацію. Але ці матчі відбудуться пізніше. Тут навіс від Блізніченка. О, чужий... Корішков наважився пробити. Чи був там Рикошет? Бандурін віддає на Рудавського. Городавський навіс. Іродовський б'є головою. Іродовський забиває! Ось вам і забитий м'яч. На останньому тайму забиває Іродовський, Забиває головою Дмитро Іродовський. Хто б міг подумати, що саме Іродовський опинив після того, як е... прийшов перший гол в нашому поєдинку, там додалося в емоціях. Звісно ж. І м'яч опиняється в воротах. Нічия 1-1. Ось так. Ось до чого призводить стандарт від Фенікса Маріуполя на 50. Тут м'яч залишається в металурга. Мабуть, тому не фіксується порушення правил. Іродовський пішов обіраш. Іродовський і пробиває. Іродовський на добиванні, а що тут не буде пенал. Перед цим стандартом підійшов до Блізніченка і точнісінько на нього виконав цю подачу. Блізніченко. Спроба номер два від Блізніченка. Хто буде пробивати? Клименко м'яч опускає. Іродовський, штрафного майданчика Іродовський. Готує свій радар. Іродовський б'є Руполь після того, як рахунок зрівняв. Звісно ж, намагався розвинути успіх, але й з'явилися ось ці моменти для контрвідповідей. І для Металурга не пройшла. Ця передача на Біляєв. Йде передача. Зараз дуже гаряче в штрафному майданчику Металурга. м'яч влучає в поперечку. Отже, кутовий для команди гостей на початку. 83-ї. Плюс кілька компенсованого. Пішла подача. Пробиває залога. Йде боротьба за підбирання. Маріуполя. Передача в центр Панчишин. Панчишин обіграв і лівої пробиває Панчишин кулаками Клімов. Але запрошує з ту зону. Нехтій товкача і віддає хорошу передачу. Товкач прострілює. Балан головою вибиває Нехті на підбирання перше на м'ячі Біляєв. Бойтеся за цей м'яч. Ну і все. Звучить у нас свисток про завершення матчу. Основний час у поєдинку між металургом Запоріжжя та Феніксом Маріуполь завершується нічиєю. Це Маріуполя. Забиває Артур Ременяк у цій серії. Перший удар для Фенікс Маріуполь. І гості виходять вперед. ці моменти із голкіперами. Перед цим поговорив. Отже, удар від Нехтія. Нехтій не забиває. Віталій Жупанський. І Рахунок 2-0. Дуже впевнено, дуже холоднокровно. Роман Білий виконує свій. Забиває Родовський. рахунок у серії 2-1. Сидоренко забиває. Забиває впевнено. 3-1 Наразі його черга виконувати пенальті. Рудовський забиває Не від стійки. м'яч залітає у ворота. А зараз представляє Фенікс Маріуполь і пробиває пенальті на Славутич. Арені Руслан Буряки забиває. 4-2. Фенікс Маріуполь. Чотири удари, чотири голи. Четвертий удар для запоріжців. Андрій Савіцький не забиває Андрій Савіцький. Це означає, що у серії після матчових пенальті 4-2. І Фенікс Маріуполь зіграє в одній восьмій фіналу. Вібет Кубка України.